Префікси і суфікси. Що це таке і як з ними жити? Уявіть, що в англійській мові є маленькі детальки, які можна додати до вже знайомого слова, і воно миттєво змінює своє значення. Ці детальки називаються префікси та суфікси. Префікси – це частинки, які додаються на початку слова. Суфікси – це частинки, які додаються в кінці слова. Їхня головна функція – змінити або уточнити значення слова. Перший префікс, по який ми поговоримо, це under. Under означає недостатньо. До прикладу, ви можете сказати estimate – оцінювати, underestimate – недооцінювати. Don't underestimate her. She is very much smarter than she seems. Недооцінюй її, вона набагато розумніша, ніж здається. Charge – стягувати плату. Undercharge – взяти замало грошей. До прикладу, the restaurant undercharged us by mistake. У ресторані випадково взяли з нас менше, ніж треба. Use означає використовувати, в той час як underuse – використовувати щось недостатньо. This app is being underused. It has way more features. Цей додаток використовується не повністю, у нього набагато більше функцій. Наступний префікс – це re. Re означає знову або ж повторно, тобто зробити дію ще раз. Наприклад, write – писати, в той час як rewrite – це переписати. I didn't like my first draft, so I rewrote the whole article. Мені не сподобався перший варіант, тож я переписав всю статтю. Attach – прикріпити. Reattach – прикріпити повторно, ще раз. Наприклад, can you reattach the file to the email? I think it didn't send. Можеш знову прикріпити файл до листа. Здається, він не надіслався. Use – використовувати, в той час як reuse – використовувати повторно. Наприклад, we should reuse plastic bags instead of throwing them away. Ми маємо повторно використовувати пакет, а не просто викидати його. Наступний префікс over. Over – це занадто, перебір з чимось. Наприклад, sleep – це спати, а oversleep – це проспати. I overslept and missed the train. Я проспав і запізнився на потяг.
Charge – стягнути плату. Overcharge – нарахувати за велику ціну. Наприклад, the taxi driver overcharged me for a short ride. Таксист взяв з мене занадто багато за коротку поїздку. Use – використовувати. Overuse – використовувати надмірно. Don't overuse this cream or your skin might get irritated. Не використовуй цей крем занадто часто, бо шкіра може подразнитися. Зараз поговоримо трошки про суфікси. Якщо ви маєте суфікс ful в кінці слова, це означає з чимось. Тобто воно чимсь сповнене. Наприклад, hope – це надія. Hopeful – сповнений надії. She's hopeful about getting the job. Вона сповнена надії отримати цю роботу. Care – турбота. Careful – обережний. Be careful with that glass, it's very fragile. Будь обережним із цією склянкою, вона дуже крихка. Use – користь, useful – корисний. This is very useful app for language learners. Це дуже корисний додаток для тих, хто вивчає мови. Також є суфікс less. Він має протилежне значення, тобто у вас чогось немає. Без чогось. Наприклад, care – турбота, значить careless – безтурботний, необережний. Наприклад, that was a careless mistake. Це була необережна помилка. Use – користь, useless – марний, без користі, безкорисний, він не потрібний. Наприклад, this remote control is useless without batteries. Цей пульт марний, без батарейок. Sleep – сон, sleepless – безсонний. Наприклад, after a sleepless night I was too tired to work. Після безсонної ночі я був надто втомлений, щоб працювати. Якщо підвести короткий підсумок, то префікси та суфікси – це ключ до розуміння нових слів без словника. Запам'ятайте для себе, що under – це недостатньо, re – це знову щось зробити, over – забагато, full – з чимось, а less – без чогось. Знайоме слово плюс префікс або суфікс – нове слово із зрозумілим значенням для вас. Це буде як Lego. Ти просто додаєш частинку і маєш нове слово. Спробуй сам, візьми слово, додай префікс або суфікс і подивись, як воно зміниться. Це реально працює і досить просто. Наразі це все. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі у наступному уроці. Shameless. Да, тому що shame – стид, shameless – без сорому. Відповідно, так воно і є. <laughs>
Так, є.